ІринаНікорак, фракція "Європейська солідарність". Шановні колеги, справедлива соціальна підтримка людей з обмеженою працездатністю, зокрема осіб з інвалідністю, є не лише обов'язком держави, але і нашою моральною відповідальністю. І цей законопроект є логічним доповненням до реформи МСЕК, яка вже розпочнеться з 1 січня 2025 року. Що, власне, означає справедливість у цій сфері? Перш за все, це рівність можливостей. Ми повинні гарантувати людям з інвалідністю право на гідне життя, доступ до якісної медичної освіти, соціальних виплат, можливостей працевлаштування та реабілітації. Справедливість також передбачає людиноцентричність та адресний підхід. Щодо суті документу, то він може бути підтриманий у першому читанні, але він містить певні дискримінаційні норми і має недоліки, які на практиці можуть призвести до корупційних ризиків. Йдеться про виключення з чинної редакції Трудового кодексу положення щодо збереження місця роботи за працівниками, які втратили працездатність у зв'язку з трудовим каліцтвом або професійним захворюванням до відновлення працездатності або встановлення інвалідності. Також неправомірним є позбавлення людей пенсій по інвалідності у разі реалізації ними права на отримання щомісячної страхової виплати у зв'язку зі стійким обмеженням працездатності. І скасування відповідних норм є порушенням зобов'язань України щодо дотримання міжнародних стандартів соціального захисту. Окремо прошу звернути увагу на зауваження, які було надано ГНЕУ. Фракція "Європейської солідарності" підтримає даний законопроект у першому читанні, але тільки за умови усунення недоліків до другого.